Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про такі новини. Уряд вніс знову ж таки зміни в постанову Кабміну номер сімдесят шість і знову змінив правила бронювання. Кому цікаво, залишайтесь, поділіться цим відео, хто вважає його корисним, підпишіться на канал, хто не підписаний, буде ще більше таких розборів. На сьогоднішній день законодавство дуже-дуже швидко змінюється, як ми бачимо по цій постанові номер сімдесят шість, там вже дуже багато змін в цю постанову внесено. І останні от відбулись двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, про які ми і поговоримо в цьому відео. На Telegram-каналі ці новини виходять швидше, тому підписуйтесь на Telegram-канал. А якщо потрібна правова допомога, звертайтесь за номером телефону, бачите його на екрані, записуйтесь попередньо. І так, в нас на сайті Мінекономіки і на сайті Кабміну було оприлюднено таку новину. Уряд вніс додаткові зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. І зараз я цю новину вам повідомлю, що ж там було змінено. Ну, по-перше, скажу, що це постанова номер двісті тридцять три від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Вона така невеличка, але зміни, я вважаю, що суттєві. Тому послухайте, що це за зміни. Кабмін двадцять восьмого лютого ухвалив зміни до порядку бронювання, щоб спростити цей процес для підприємств і державних органів. Голови, головні нововведення. Швидке анулювання відстрочок. Тепер їх можна буде скасовувати раз на п'ять днів, а не раз на місяць. Дійсно, раніше тільки раз на місяць можна було подати таку заявку. Урахування мобілізованих. Під час розрахунку дозволених обсягів бронювання будуть враховуватися мобілізовані після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлені підходи до розрахунку зарплати. Через перехід на щомісячну звітність середню зарплату підприємства тепер розраховуватимуть за останній календарний місяць, а не за квартал. Тобто, ну, зрозуміло, да, для чого це зроблено. Квартал більший має такий термін, а останній місяць, звісно, менший. Тому будуть брати по останньому місяцю. Якщо вам підняли заробітну плату і ви підпадаєте тепер під цю категорію, тобто двадцять тисяч гривень, то вас можуть забронювати. Автоматична перевірка зарплати. Пенсійний фонд та Мінцифри мають протягом місяця налагодити електронний обмін даними, а для автоматичної перевірки відповідності зарплати працівників від двадцяти тисяч гривень вимогам бронювання. Ну, щоб це відбувалось там дуже просто в декілька кліків. Прийняті зміни прискорять процедуру бронювання та зробити її більш, зроб-, зроблять її більш ефективною. Ми врахували потреби бізнесу та державних установ, що дозволяють уникнути зайвої бюрократії та підтримати критичне значення підприємств в умовах воєнного стану. Це в нас пояснює заступник міністра економіки Віталій Кіндратів.
Нагадаємо, що подати заяву на бронювання працівників можна виключно через портал Дію. Ця в нас зміна відбулася з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, по сімдесят шостій тільки через портал Дію. Раніше можна було бронюватися і через Дію, і надсилати паперове повідомлення про бронювання. На сьогоднішній день це не є можливим. Це означає, що керівникам підприємств більше не потрібно оформлювати паперові накази. Процес відбувається повністю в електронному форматі. Важливо, якщо працівник вже був заброньований перед поданням нової заявки, попереднє бронювання необхідно анулювати. Ну і тут дійсно були проблеми з цим анулюванням. От на, наразі вони внесли ці зміни, тепер можна буде скасовувати це бронювання там, ну, раз на п'ять днів, а не раз на місяць. І нагадую, в нас Мінекономіки, як подати заяву на бронювання працівників через Дію. Перше – авторизуватись на порталі Дія. Друге – обрати послугу бронювання працівників та натиснути «Подати заяву». Третє – внести необхідні дані працівників. Четверте – підтвердити рівень їхньої заробітної плати. П'яте – перевірити заявку та підписати її. Це має зробити керівник підприємства або уповноважений підписант. Шосте – очікувати результати повідомлення про розгляд заявки надійде на електронну пошту та портал Дія. Підтверджене бронювання буде відображатись у застосунку Резерв Плюс. Ну, мається на увазі військовозобов'язаного, який його встановлював. Якщо бронювання надано після оновлення статусу критично важливого підприємства, воно діятиме на період дії критичності до одного року, тобто є обмеження в один рік. Нагадаємо, що статус критично важливого підприємства можуть отримати компанії. Тут у нас міністерство нагадує, хто може отримати такі статуси, тому я нагадаю вам, які відповідають трьом критеріям, визначеним урядом. Два з них є обов'язковими. Середня зарплата працівників не менше двадцяти тисяч гривень, відсутність заборгованості зі сплати податків та Є С В. Третій критерій підприємства може обрати один з таких. Сплата податків і зборів понад півтора мільйони євро на рік, еквівалент у гривнях, валютні надходження понад тридцять два мільйони євро на рік, крім позики кредитів, стратегічне значення для економіки і безпеки держави, визначення урядовим переліком, постанова Кабміна вісімдесят три від нуль четвертого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року, важливе значення для окремої галузі економіки чи територіальної громади, критерії визначаються відповідними державними органами, обласними військовими адміністраціями. Статус резидента Дія Сіті, постачання електронних комунікаційних послуг із певним рівнем доходу, тобто є отакі критерії. І як отримати статус критично важливого підприємства, також міністерство коротенько нагадує. Визначити профільний орган, тобто Міненерго, Мінцифри, Мінагро тощо, підготувати та подати документи, фінансові звіти, довідки про зарплату та податкову дисципліну, подати заявку до відповідного органу та дочекатися рішення до десяти робочих днів воно приймається, отримати офіційне підтвердження. Отакі от новини, тобто є відповідні зміни, тому користуйтесь, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, буде ще більше відеорозборів змін в законодавстві. На сьогоднішній день, як я і казав, воно змінюється дуже швидко, тому його відслідковую, тому підписуйтесь і на Telegram канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.